Доброго вечора, я з України, і ви на каналі Людмили Хомутовської. І сьогодні з вами взагалі я себе відчуваю останнім часом диктором на телебаченні, який говорить, знаєте, колись в Радянському Союзі йшла музика і виходив диктор, говорив «Добрий вечір». І сьогодні новина: Ані Лорак, як нам сказали, вона вже є українською, як це його правильно, півіця по-російськи, співачкою, українською співачкою, і взагалі вона стала їздити по країнам як українська співачка, тому що Росія вже не проходить. Цікаво, правда, як міняються люди, перебуваються в польоті. І давайте подивимось це запитання, таке, поки ви всі подбираєтесь, воно не саме гаряче сьогодні. Чи Ані Лорак, як люди приймуть Ані Лорак, зрадницю, яка стільки років підтримувала Росію? Як люди в світі приймуть Ані Лорак? Зірка, сила, колесниця. Ну, по королеві мечі чи можуть дорікати, можуть, але все-таки прикриють очі, не захочуть на це звертати увагу, і пройде їй цей номер. А ми поживемо, побачимо. І сьогодні, у середу, 14 вересня, на Кривий Ріг прилетіло 8 ракет. Ці ракети були всі направлені на гідротехнічні споруди. Таким чином, РФ хотіла створити надзвичайну ситуацію, і багато людей написало: скажіть, будь ласка, що нас затопить, ми вже поскупляли всю воду, яка є в місті, тому що вода виходить і починає потроху заповнювати це місто. Чи буде надзвичайна ситуація в місті Кривий Ріг? Ні, не буде. Вона буде критичною, вона буде тяжкою, але надзвичайною вона не буде. Так що ось така історія. Хоча всі перелякаються, буде дуже багато страху, буде дуже переживань. Надзвичайно все-таки не буде. Це зупинять. Коли зупинять, хочеться зразу запитати, коли це зупинять.
Ну, за недільку зупинять, з цим справляться, але я ж кажу, така вона критична, але не надзвичайна. Так. Влада Грузії може відкрити другий фронт проти Росії, однак перед цим влада має намір організувати референдум з цього питання. Про це заявив глава партії «Грузинська солідарність» Іраклій Кобахідзе. Ми можемо провести референдум і запитати у населення, чи хочуть вони відкриття в Грузії другого фронту. Можемо піти за тим, що скаже народ. Нехай вирішує населення, чи згідно воно з високопоставленими особами України, або ж з нашою позицією про відмову від другого фронту, заявив він. Нагадаю, що Грузія до цього вона займала таку посередницьку позицію, вона не була не на чиїй стороні, і зараз, як по мені, то це гра, яку вони починають відкривати, що якось перетягти, що вони є, знаєте, на стороні України. Чим мені конкретно, як тарологу, цікаве це питання, тому що я знаю, і я вам говорила, що будуть шматувати Росію на куски, так як вона шматувала. І дуже таке, знаєте, за 2 дні дуже багато вже різних подій. Вчора Вірменія з Азербайджаном, сьогодні Грузія. Чи відкриє Грузія другий фронт? Ні, не відкриють вони. Вони не відкриють, це про мир, це більш така політична гра. Там це буде, якщо воно буде, воно буде чуть-чуть пізніше. Я навіть не думаю, що це буде конкретно під час української війни. Більше всього, що ні. Арменія і Азербайджан. Вчора вони заколотили, до вечора домовились. Я вже думала, якщо чесно, на рівні людини, звичайно, думаю, поколотили, поколотили, заспокоїли. Сьогодні вони знову почали. Так що давайте спитаємо, що там буде відбуватись між Вірменією і Азербайджаном. Трійка мечів, королева жезлів, А тут війна буде. Будуть вони ділити територію, будуть вони воювати. Так що на цьому все не закінчиться, так що тут у нас точно буде фронт, це Росію теж зачіпає, так що тут буде весело. Хоча тут може таке, знаєте, бути якісь періодично перемовини. Перемовини, але по трійці мечів хаос і по шуту тут хаос повинні навести, так що зараз воно не закінчиться. Добре. Цікавий закон сьогодні подали народні депутати, пропонують запровадити спеціальний внесок для військовозобов'язаних чоловіків, які незаконно виїхали за кордон під час воєнного стану. Автори документа пояснили, що мова йде про чоловіків віком від 18 до 60 років, що виїхали за кордон під час війни, не маючи відстрочки від призову військової служби під час мобілізації. Для таких чоловіків пропонують внести спеціальний добровільний внесок при поверненні в Україну. Сума збору становить 10 неоподаткових мінімумів для працездатних громадян за кожен місяць перебування за межами України під час дії воєнного стану. І тут йде поправка, що з 1 липня 2022 року розмір неоподаткованого мінімуму для працюючого становить 2600. Тобто сума місячного внеску буде становити 26 тисяч гривень. Давайте подивимося, чи буде це прийнято, тому що, ну, як по мені, 26 тисяч гривень, це по сьогоднішнім міркам десь, напевно, 600-700 доларів, якщо так швидко рахувати. Це велика сума навіть для тих, що за кордоном, тому що часто наші люди там заробляють, і ні для кого не секрет, від 1500 доларів і далі, але там доволі дороге життя. Так, скажіть, будь ласка, чи приймуть цей закон для чоловіків, які виїхали під час військового стану і вони воєнно зобов'язані? Я думаю, що приймуть. Єдина тут поправка по зірці може бути, воно не зразу, чи по королю Пентаклі ще якесь доопрацювання може бути, але тут таки більше да, чим ні. І чи будуть люди, які заплатять ці внески? Тому що прийняття одне, да, а чи будуть люди, які заплатять подібні внески?
Говорять, що люди з задоволенням будуть платити подібні внески. Поживемо, побачимо. Але є ще один цікавий закон, він дуже-дуже схожий на те, що я вам прочитала. Так. Народні депутати пропонують запровадити спеціальний внесок для військовозобов'язаних чоловіків, які хочуть виїхати за кордон. І там приблизно, якщо ми далі там цей добровільний внесок, ці самі 10 неоподаткованих мінімум за кожен місяць перебування за межами України під час воєнного стану. І знову згадуємо, що в нас є люди, які їздять за кордон, вони там працюють, у них є нагальні потреби і заробляють вони там більше грошей. І вони готові, наскільки я знаю, готові були платити подібні гроші, тому що не секрет, що дуже багато заплатило людей великі взагалі суми, щоб виїхати за кордон. А сума виїзду за кордон в Україні коштувала 6-10 тисяч доларів. Так що це, якщо ми перерахували, то 700 доларів, а то 6-10, то, знаєте, напевно, хтось би і міг це заплатити, щоб там не випрошувати на виїзд. Тому що бувають різного роду потреби, і давайте будемо не піднімати хаос, а просто подивимося, що нам скажуть карти Таро. Чи приймуть цей закон для чоловіків, які мають потребу виїхати за кордон? Ну і з того, що я бачу, то я так розумію, що цей закон теж отдадуть на доопрацювання, тому що якось побояться, що <laughs> вони просто не поповертаються. Що там за доопрацювання буде? А ще якийсь буде залог, ще буде щось, може хтось хати буде закладувати, чи щось на кшталт того. Отакі у нас закони в Україні починають цікаві приймати.
Так, пані Ирина питає. Посмотрите, пожалуйста, Балицкого Евгения. После войны его расстреляют. Это самоназначенный руководитель Запорожской области, оккупированной части, который грозится всех садить и расстреливать всех, кто не сотрудничает с оккупантами. Балицький Євгеній. Що чекає на цю людину після війни? Рицарь мечів, паж жезлів, король пентаклів. Я не бачу, що його зразу там зловлять. По рицарю мечів він навіть може бути оголошений в розшук. По всім даним, він буде десь переховуватись, поки не вмре. Ось така історія. Так що там сказати, що його розстріляють, я так не можу сказати. Подивіться, будь ласка, як буде проходити відновлення Сєвєродонецька Луганської області. Що нового буде, що зможуть відновити, яка сфера економіки буде давати прибуток у місті. Ну, це не буде такі, як робила я на Донбас взагалі, да? Я в двох словах там. Як буде проходити відновлення в Сєвєродонецьку Луганської області. На шут, королева жезлів, п'ятірка пентаклів, шестірка мечів. Це п'ятірка кубків. Треба розуміти, що Сєвєродонецька там мало що залишиться, тому що там десь його доволі сильно потріпають. І для початку там говорять, що там майже не залишиться людей. Як буде потім? Ну, сказати, що за 2 дні вам його відрихтують, я, на жаль, це не можу, тому що там дуже великі порушення і там будуть дуже довго шукати інвестора, хто буде готовий туди направити гроші. І це буде така болюча тема, тому що ну, чересчур багато там всього треба складати. Чи він буде взагалі працювати? Ні, працювати буде. Він працювати буде, хоча це не зразу, довго, моторошно. Які будуть сфери працювати? Торгівля, різного роду видобутки у вас будуть, щось зв'язано з транспортом, Ну, все мені отут говорять, що будуть взагалі піднімати якісь основні галузі, що у вас були. Я не знаю, на жаль, що у вас там було, але все-таки там якесь видобування, ще якесь там у вас щось під землею дуже у вас там важливе, щось там є, оце буде працювати. Що буде давати прибуток найбільше? Оце видобування і буде давати прибуток. Давайте подивимося, який він буде через 5 років. Ну, через 5 років він уже працюючий, люди повертають, але сказати, що там все прям супер-супер, я не можу, тому що не все буде подобатись людям. А через 10? А через 10 нам дають якусь стабільність, чи повністю він по всій території буде відновлення. Ні, захоплять цю територію і буде відновлення по всій території. Єдине, що не так швидко. Я так розумію, що збираючи всі розклади, що я роблю, що там буде якесь поділення на місця, які будуть першочергові і другочергові. По всім даним, що це ваше місто буде другочергове, тому що це не так швидко, як показували той самий Донець, це не так швидко, як показували Миколаїв. Воно все-таки там якось буде більш-менш помалу воно відновлюватись. Так, пишу вам с Нью-Йорка. Скажите, пожалуйста, со сменой Путина отношение к Украине в политическом смысле как-то изменится? Я вибачаю, що зависла. Я просто міскую, що мала людина на увазі. Я розумію, що вона мала на увазі політиків, наскільки я зрозуміла. Да, конкретно політиків вона мала на увазі. Давайте спитаємо, зі смертю Путіна чи відношення до України, а саме до політиків українських, чи якимось чином зміниться? Сім жезлів, Верховна Жриця, влюблені, І вісім мечів. По сім жезлів точно зміниться. Там у нас вилазить жриця. Жриця у нас говорить про різного роду таємні домовленості, які ми ніколи не знаємо. І я, наскільки розумію, там ті люди, за які ви питаєте, там будуть поставлені перед вибором. І по вісім мечів вони просто не підуть на слідуючі вибори. Чи зміниться взагалі? Так, зміниться. Зміниться у нас рицар мечів, це якась швидка зміна влади. Надшвидка, я б так сказала. Так. Скажіть, коли звільнять Василівку і Бердянськ у Запорізькій області? Бердянськ сьогодні вже і дивилась на прийомі в себе. Василівку і Бердянськ. Вересень. Жовтень. Все рівно розтягну його на 2 місяці. Краще я по цьому трошечки не вгадаю. Чому? Тому що 6 кубків. Повернення нам показують, да? Якось повернення, назад повернення. Верховна жриця, це тут якісь іще щось буде допрацьовувати, щось там, і 7 жезлів вже якби перемога, звільнення. Так що давайте я вам скажу, що на протязі 2 місяців і звільнять. Так, а розкажіть, будь ласка, що буде з тими, не можу написати слово, людьми, хто вже швиденько отримав російський паспорт, яка доля їх чекає? Чому я цю тему написала? Тому що, знаєте, ця тема дуже сильно розганяється з однієї сторони Арестовичем, і, як я вже говорила, я зовсім не згодна з цією темою. Одне діло, якщо це люди, які служили і вони здавали Україну. Це одне діло. Зовсім інше діло, коли люди попали в окупацію. Як по мені, то це, знаєте, стан людей, яким не сказали, що буде війна, наприклад. Це стан людей, яких не захистила держава. І стан людей, яких не кинутих на произволяще. Ви тут мені можете кидати, писати, що я зрадниця, проросійська, але на хвилинку я знаю точно, що там, де я живу, і якби сюди зайшли російські війська, я б теж нікуди не поїхала. І поставте себе на секунду тих людей, які там залишилися.
І якщо вони не вислужувались, не здавали, а виконували свої зобов'язання, пенсіонери отримували російський паспорт, тому що їм потрібно було за що виживати, люди пішли на роботу, тому що на їх плечах були діти, то, вибачте мене, це конкретно те, що вони мусили зробити вимушено. Так що люди, які працювали, здавали Україну, це до однієї кучки. Люди, які працювали для того, щоб вижити, це трошечки в іншу кучку. А ви мене розумієте, як хочете. Це моя думка, і тут конкретно в мене трошечки позиція до того, я не згодна з тим, що там, хто отримав російський паспорт, його потрібно як хреста вішати. Але я відповідаю на запитання, так і спитаємо, чи будуть наказані всі ті, хто здавав Україну, давайте так і розділимо на мої кучки. По рицарю Пентаклі однозначно. Люди будуть наказані на довгий срок, це буде щось робитися швидко і доволі жорстоко. І чи будуть наказані люди, які вимушені були отримати російський паспорт? Дивіться, вісім пентаклів говорить про те, що щось вони там придумають, будуть відкривати діла. Але якщо люди почнуть себе захищати, то їх ніхто не накаже, тому що в нас Паж Кубків говорить про те, що це, знаєте, діло білими нитками шити. Так що якщо ви попадаєте в ті списки і ви точно не були колаборантами, вам рекомендую зразу шукати собі захист і таким чином захищати. Так. Чи може Єрмак стати наступним президентом України? Зразу кажу, портрети на Єрмака я робила, я вам висказала своє значення, хтось мені написав, що я дуже м'яко це зробила. Ну, кожен бачить своєї колокольні, я побачила, як мені показали. А зараз відповідаю на ваше запитання, чи може Єрмак стати наступним президентом України. Рицарь Пентаклів, справедливість. Не стане він, хоча по рицарю Пентаклів там він навіть туди рухатись не буде. Це, знаєте, аля такий сірий кардинал, людина, яка стоїть ззаді, він не буде рухатись на рівень президента. Ні. Ні, ні, ні.
Так, і хочу я сьогодні закінчити нашу таку невелику розмову повідомленням від Руслана Сафонова. Я навіть назву ім'я, тому що мені це сподобалось. Я думаю, воно вам підніме настрій. Ви пам'ятаєте, ми дивилися позавчора, як мені здається, про Кремль, що там я сказала, що щось там буде, що Кремля не буде, а Руслан пише: кому потрібна ваша всрана Москва? Сховайтесь вже в своєму мавзолеї, покладіть разом з Леніним Путіна і тоді загадуйте бажання між двома Володями. По-моєму, пан Руслан, він, знаєте, таке побажання всієї України висказав, може, навіть не розуміючи цього, я повністю вас підтримую, і мені без різниці, буде там той мавзолей чи не буде. Я хочу бачити саме тих росіян, які будуть загадувати свої бажання між двома Володями. А як завжди, я буду чекати від вас вподобайки, якщо вам сподобалось. Буду просити вас підписуватись на мій канал, щоб не пропускати новини. І як завжди, я побажаю всім тихої ночі. Я побажаю всім спокійного дня. І я прощаюсь з вами до наступного вечора, а саме завтра, в четвер, ми знову зустрічаємось на цьому місці. З вами була ваша Людмила Хомутовська. Всім па-па!